Сьогодні середа. Середа, дев'ятнадцяте число. один і дев'ять десятка гарне число, хтось поотримує гроші. А в цілому середа, ну така собі, сильно щось велике починати не треба. Ну, ви знаєте, як можна сказати про середу? Середа – це е, робочий день. Працюєш, е, нічого особого, м, якихось подій не буде таких сильно грандіозних. Ну, просто робочий день. Ну, гарно, що десятка випадає, один і дев'ять. Якщо скласти, то можете гроші отримувати. Дивимося на сьогоднішній день. Середа. Ви далеко хочете щось сильно задумати. Залізли аж на самий, на самий верх. Ви його зробите, але не сьогодні, не в середу, не в середу. Ви плануйте в середу, щоб поступово, бачите, вилазить аж наверх. Подумайте, що за справу ви надумали. Передихніть, може в обідню перерву, попийте каву, подумайте, що і як вам шаг за шагом вилізти на самий верх. Ну, тільки не сьогодні. Тут передишка. Передишка показано. Бо як почнете сьогодні все скопом робити, знаєте, ось бачите, попадете в шторм. Сьогодні можна тільки запланувати. Ну, може, якусь частину зробити. Ось, бачите, я ж вам кажу, якусь частину зробити. От саджають дерева, розвивають. Ну, сильно, ну не так, знаєте, ото задумав, весь город посадив сьогодні. Ну, це я так, в переносному значенні. Поступово. І це говорить поступово, і це говорить поступово. От все робіть умірено, поступово, викидайте сміття, е, ухажуйте за своїми тваринками. І тут гарна карта. Ви доб'єтесь багато що, якщо почнете сьогодні всі справи ці робити. Бачите, прибирайте сміття. Сьогодні вам гарний захист на цілий день, саламандра. Це гарний захист. І ви будете захищені в усіх. В усіх містах, де знаходитесь, не буде сьогодні страшного, не буде. Тут захист. Ще ця карта говорить, що можна сьогодні прийняти якесь рішення грандіозне. Ну, наприклад, ви дуже довго не спілкувалися із, яко-, із якоюсь знайомою або з подругою. Прийміть рішення, помиріться, бо я перед цим робила розклад, що вам треба з кимось помиритися. Або з дітьми, або з невісткою. Не хотіли миритися, щось не поладили. Візьміть перво, помиріться. Що вам це стоїть? Помиріться і все. Не треба зло таїть, не треба. І тоді от ви, коли помиритеся з цією людиною, може на роботі з колегою, що ви не могли, що там щось злі на нього були чи на неї. Помиріться. І ви тоді вийдете із затруднительної ситуації, бо бачите, ви ось пливете до сонечка, і сонце вийде на вашу сторону. Тоді ви розрулите ситуацію, не будете в такій нагнітеній ситуації. Не треба зло держати. Не треба. Я воно скільки завжди мирю усіх. Я ото, ото краще помиритися, не треба копити зло. Отак на отих сусідів, які ви кажете, що вам все время підклади роблять. Є таке, я не скрию. Є таке, що сусіди підливають, підкидають. Ну не може бути, що всі сусіди погані. Повірте, із десяти сусідів один є такий неважнецький сусід, але ж дев'ять сусідів, то всі добрі. Я вам казала, як щити ставить від сусідів. Я зараз в слідуючому відео вам скажу. Осину, ус, осина. І ще треба рогаткою зроб... знайти осину, отак, рогатка. Ви знаєте, що таке рогатку. З тої сторони, де погана сусідка язиката живе, або ви подозріваєте, з своєї сторони з забора за- зарийте, поставте рогатину, рожками отак, щоб захищала. Все, покиньте туди монетку і будете захищені від такої сусідки. Ну, зло не таїть, не кляніть, не проклинайте, не ругайтеся. Хай вона буде зла, а ви будьте добрі. Все, захиститеся рогатину, і тоді ви будете, от я вам сказала, бачите, дивіться, накриті, будете в безпеці. І тоді будете і своєю сім'єю себе прекрасно чувствувати. Ну, тільки друге дерево, не задавайте мені глупі вопроси, що з другого дерева. Ні, почитайте в інтернеті, тільки осина, тільки рогатка вас може спасти від підкладів. Ну, звісно, є ще які там сильні заговори, але це саме просте, яке може зробити кожний. Найти в лісі рогатину, і можна суху, можна таку, і як рогатка, і закопати із монеткою біля свого двору. Ви будете захищені від підливок, підробок.